Так.
Юху.
Є. Ти уявляєш?
А ти десь зависла в мене. То в тебе були проблеми з інтернетом чи в мене?
У мене, у мене. Я, а в тебе звернувся ефір, так? Чи ні?
Він, я говорю, говорю, кажу: Оленко, а що не так?
Чи просто...
А ти сидиш така, типу, в мене отака. Я це, нам бажаю доброго вечора. Дякуємо і вам доброго вечора. Е, і це. І все, і я думаю, ну ладно, написала тобі в Телеграм, де бачу, ти в Телеграмі не було. <laughs> Думаю, зайду в Інстаграм знову, подивлюся, що там відбувається.
А ти розумієш, ти почала про щось дуже глибоке е, розповідати. Ну, тобто я розумію, про що ти почала розповідати. А я в цей момент дещо пригадала на рахунок взагалі блоків, на рахунок страху. І воно так хіряк, і все. Це дуже важлива інформація.
А я вже не згадаю, про що я говорила, чекай.
Про блоки. Про блоки ми з тобою роз, розмовляли на рахунок того, що страх і блоки, і ти розповідала про те, що можна створити свій канал, куди записувати, як ти себе відчуваєш.
Ага, ага.
Пригадала?
Все, все, я пригадала. Я розповідала, що можна створити собі телеграм-канал і туди вигружати все. Якщо... А, от що я хотіла, яку донести думку.
Давай, дубль два.
Те, що... Дубль два, я, я хотіла донести цю думку, що кожна людина, от в мене є такі клієнти, які приходять і кажуть, що типу, я собі сама можу допомогти.
Mm.
Не може. Стоматолог сам не лікує зуби, хірург не, не оперує апендицит сам собі, е, там перукар сам собі волосся не фарбує. Не можеш ти сам собі допомогти. Людині потрібна людина і завжди потрібно звертатися до терапевта, якщо є якась травма, чи є якийсь блок, чи є якась, е, якийсь страх, е, ну будь-що, що відбувається, треба йти до терапевта і з ним це проговорювати. А от саме в телеграм-канал можна вигрузити те, що от прямо вже, вже, якщо тобі треба провести вебінар чи прийти на прямий ефір, а тут тобі з всіх сторін це <laughs> вигружаєш туди, робиш вдих-видих і починаєш говорити. Тому так. Це така як швидка допомога самій собі.
Ти знаєш, так, ти знаєш, ти коли почала розповідати на цю тему, я ще пригадала дещо. А, і ти знаєш, взагалі страх, ну, дійсно, він ще, мабуть, створює якісь додаткові нам блоки, з якими потрібно потім, ну, типу, працювати, коли ми особливо, ну, дуже там, ну, перед чимось переживаємо, ти знаєш, типу. І я розумію, що дійсно оці блоки, які у нас в тілі створюються, з ними потрібно працювати. І буквально нещодавно я дізналась про те, що як важливо займатися спортом і як важливо займатися не просто, от я там якийсь час просто бігала, а там взяти там мене три-чотири роки тому назад, я, ну, я херачила нормально на спорті, і у мене така енергія була, знаєш, піднята, я себе класно відчувала. А зараз я розумію, що така перейшла просто на біг. І підкреслила собі одну із важливих, важливої інформації, що коли у нас є в тілі блоки, дуже важливо ці блоки розганяти, як фізично, так і психологічно. І коли ця взаємодія є з обох сторін, а плюс, якщо ми сюди ще додаємо правильне харчування, ми тоді повністю очищаємося і даємо тілу а, перезавантажитися. Ось. І дійсно, коли ми йдемо до психолога, так, він нам допомагає це все е, пропрацювати, так? Але оці блоки, які у нас організовуються, вони дають застій лімфи. А коли у нас є застій лімфи, звісно, тоді про яку енергію ми можемо розповідати. І якщо це все в комплексі приєднати, то дійсно потім після цього буде дуже класний результат.
Угу.
І сьогодні я така пішла, потренувалася, думаю, так, ну все, потрібно робити тепер вправи на всі м'язи, тому що просто бігати – це не ок, це, це не те, що потрібно.
Угу.
Ось, і я собі поставила таку планку, що потрібно заходити, там, я не знаю, для себе, кинути собі якийсь виклик, піти в якийсь там челендж для себе, або, я не знаю, щось собі організувати, щоб кожного дня дійсно робити повністю вправи.
Ну, мати якусь фізичну активність, так.
Так, так, так. І щоб вона постійно була не, од... ну, не однотипна, а щоб постійно змінювалась, тобто постійно різна була. І ось, і дуже важливо там працювати, там, на той же самий сходити масаж для того, щоб це все розігнати, там, передивитися свій, своє харчування, передивитися, як, чи ти з кимось працюєш з цими блоками, чи не працюєш, тому що це теж дуже важливо. І я розумію, навіть коли ми працюємо з психологами, там, з коучами, з різними експертами, які допомагають нам, то вони допомагають нам швидше це пережити. Тобто ми економимо, можна сказати, і час, о, вау, і гроші прям, <laughs> прям в тему.
Ну,
А, і дійсно, і це дуже важливо працювати, ось ти правильно підтвердила, що працювати дійсно з експертами, тому що вони допомагають нам це прискорити. І тоді ми дійсно маємо дуже швидкий результат до того, чому, чого ми хочемо, до наших мрій.
Угу.
Вірно?
Та я хочу сказати, що ще, от ти говорила за фізичне навантаження, є таке, я використовую таку фразу в себе в житті: дух, душа і тіло єдині.
Вау.
Це означає, що треба дбати за ментальну частину, за свою душу і за фізичне тіло. Не можна робити там, йти жорстко в тренажер і не працювати з мисленням. Йти працювати з мисленням, не, не тренуватися. Я скажу по собі, я за зиму трохи запустила фізичні навантаження, я бігала, там ходила, на тренажерах в парку тренувалася, і я за зиму запустила. Тут поїхала в Україну, то день народження, то свята, і, і якось мені типу було не до того, і холодно, і сиро, і все. У мене така була апатія, в мене, я спала, я не знаю, по п'ятнадцять годин, я не могла зрозуміти, що відбувається. Зараз я взяла аскезу, взяла на місяць, а тепер продовжила на три місяці, е, ходити кожен день, находжувати більше, ніж десять тисяч кроків і не їсти солодкого.
Угу.
І от харчування так само, воно дуже забирає багато енергії. Е, будь-яка залежність там від солодкого, від кави, вона забирає багато енергії, це треба або якось обмежувати себе. Я не люблю слово обмеження, але е, коли вже того як перебір, це треба дивитися, от сьогодні я хочу цю каву чи не хочу.
Міняти. Так.
Бо досить часто ми п'ємо цю каву і не розуміємо, чи я її хочу, чи не хочу.
Mm.
Е, чи вона мені, чи вона мені треба, чи не треба. Якщо людина поспала нормальний сон там сім-вісім годин, для чого кава? Для того, щоб ну, вже залежність е, в організмі. Можна обійтися без кави. Сьогодні можна випити чай, чи зробити какао, чи молочка попити. Кому там що більше смакує. А це я прямо, я залежна від солодкого, я люблю солодке, то я взяла аскезу і не їсти. А, але дозволила собі пасочку з'їсти. Бо це попадає, що паска буде, а я люблю пекти пасочки і люблю їх їсти, тому на пасочку я їх буду їсти.
<laughs> Ну, взяла ескезу клас перед Пасхою, а вже коли буде Пасха, тоді вже дозволиш собі. До речі, у мене, у мене теж була залежність від солодкого, і в той час, коли почалася, ну, почалася ситуація з Україною, так, коли я виїхала, я якийсь час солодке не їла.
Так.
А потім, ти знаєш, ці два роки, коли я була в Канаді, а я для себе не знайшла там в Канаді такого солодкого, якого б я дійсно, знаєш, так з'їла і відчувала, ну, типу, насолоду того, що я з'їла. І я якось так закинула це все, думаю, ну, навіщо воно мені потрібно?
Олена, я тобі по-доброму заздрю, а мені все солодке, смачне.
А мені не все, розумієш? Ну, от не все. Ну, якщо я хочу шоколадку, я хочу її якусь таку, ну, дуже смачну. У мене є один мій самий любимий шоколад, це шведський шоколад.
Марабу, Марабел, якось так називається, на М, я не пам'ятаю.
Угу.
Це єдиний шоколад, який мені, ну, на сьогодні, який мені, ну, дуже подобається, ну, прям дуже подобається. Ось, ну, в Україні є деякі, тому що я звикла, так? Ось, але що казати нам, наприклад, до канадського шоколаду, до іспанського ось зараз, типу, ну, ну, так собі.
А в Іспанії є там такі з мигдалем, я люблю молочний, класний, там так багато горішків, я дуже люблю з горішками.
<laughs> Можливо, можливо, я ще не все спробувала. <laughs> Але в мене немає зараз такої цілі, прям, розумієш, ну, типу, немає такої суперзалежності. Іноді в ці дні є ця залежність.
Угу.
Тоді змітається все підряд, що є вдома. <laughs> Хоч не сиди вдома і не ходи там, де є магазини.
Ага.
А, але, ну так, в звичайні дні, особливо я помічаю, коли дійсно починаєш тренуватися, то немає цієї залежності, типу, там, що хочеться солодкого. Ось. Є такий момент. Тож, що ми з тобою сьогодні дуже багато тем проговорили.
Обіцяла подаруночки, я чекаю на той подаруночок.
Так, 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 я ж обіцяла, так. Ми говорили сьогодні за таку тему, як, яка дуже важлива на вебінарах. Пам'ятаєш, ми проговорили про те, по, по презентації. Ти казала, що ти не вмієш готувати презентації, але цьому дійсно можна навчитися.
Мгм.
Або якщо ти не хочеш навчитися, ти можеш дійсно у когось замовити це. А, навіть на перші рази, або просто там почати там зайти в ту в канву, почати там хоч щось тикати, або взяти шаблон, просто переробити, змінити текст. А, і на рахунок вебінару дуже важливо, якщо людина, я розумію, якщо людина хвилюється і не може провести свій вебінар, дуже важлива структура вебінару. Хоча б тезісно на кожному слайді повинна бути саме якась інформація, яку ти, ну, побачиш, ти пригадаєш, що ти хотіла саме тут, про що ти хотіла розповідати. Тоді це класно буде працювати. Але дуже важлива є частина, що у кожного вебінару повинна бути своя структура. І ця структура не просто там з голови, а дуже важлива структура, що ми починаємо, ми починаємо розповідати, чим ми закінчуємо, що ми можемо ще додати. І ось від мене подаруночок для всіх, хто переглядає цей е, прямий ефір в записі. Так, можна скористатися саме створеною структурою під вашу нішу, під ваш, е, вашу експертність. Я навчила свій бот, який є під управлінням штучного інтелекту, як правильно створювати структуру для експертів на вебінари. І він тепер вміє створювати структуру для експертів. На зараз цей інструмент безкоштовний, його можна отримати в мене в Дірект, написати слово «структура», і він запитає спочатку, це такий дуже розумний штучний інтелект, з яким потрібно спілкуватися, тому що там є питання, на основі яких він буде створювати цю структуру.
Угу.
Він запитає, хто ти така, чим ти займаєшся, з якими проблемами до тебе люди приходять, а, на яку тему ти би хотіла там провести вебінар, так? І він тобі потім на, основ...
Мгм.
на цій основі створить тобі структуру до твого вебінару. І цим можна скористатися. Ось такий подарунок. Зараз це безкоштовно, можна юзати скільки хочете, а якщо буде навіть дуже цікаво, можна навіть до мене попасти, попасти на діагностику, де ми з вами пропрацюємо вашу структуру, подивимося, чи правильно у вас все складено, і навіть створити ваш класний продаючий вебінар. Вже в повному оформленні під ключ навіть можна. <laughs>
Олена, я чим раз тим більше тебе <laughs> про тебе дізнаюся, тим більше захоплююся. Я оці ем, е, всі такі автоматизовані процеси, для мене це такий, типу, космос космічний. Я така приземлена людина, я до сих пір люблю писати ручкою. І от ти мені порадила цей Google календар, я тобі безмежно вдячна, я нарешті його почала вести. Бо, бо те, до минулого року в мене був блокнот, який я таскала всюди з собою.
Клас! Клас, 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 клас.
І коли ти мені кажеш, та це ж можна зробити в календарі. Я думаю, про що ти, блін, говориш? Та блокнот – це саме найкраще. То тепер я всім говорю, що от Оленка мені сказала, є Google календар, закачайте собі телефон завжди під рукою. І тепер, коли ти говориш за цей бот, який створює структуру, я обов'язково ним скористаюся і попробую, і попробую оце зробити, бо мені справді є складно будувати структуру, от саме структуру.
Користайся.
Ну, презентацію я знаю, що ти можеш мені це зробити, головне гроші мати на цю презентацію. А от, от структура, та, це важливо, і для експертів таких починаючих це дуже важливо є.
Так, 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 це дуже важливо. Дуже важливо підібрати тригерну назву вебінару, дуже важливо, о, ну, тобто структуру прописати, щоб цим можна було користуватися. І дійсно, у мене навіть є Reels, про як, ну, в якому я розповідаю, що ви можете самі собі у мене всередині боту створити цю структуру. Він вам допоможе. Можна навіть декілька разів його перезапускати на різні теми. Наприклад, там у мене є люди, які там нутриціологією і психологією займаються, так? Або там енергопрактик там і дизайнер, там, або ну, там ще різні варіації, так?
Мгм.
Його можна декілька разів перезапускати, отак спочатку, відповідати йому на питання, наприклад, там, хто я, і він буде складати там прям до вашого вебінару структуру, і над цим можна попрацювати. Ось.
Ну все, нехай люди пишуть слово структура тобі, і воно автоматично їм скине цей бот, так?
Так, я, і вони коли піш, пишуть слово в Дірект мені, і бот автоматично починає з ними спілкуватися, і, звісно, на основі інформації він видає корисну вам інформацію.
Це прям бот в Інстаграмі чи бот в Телеграмі?
В Інстаграмі, в Інстаграмі.
О, клас.
Так.
Я е, випробую того твого бота.
<laughs> Випробуй, випробуй, потім даси мені зворотній зв'язочок.
Так, обов'язково.
Так. Добре, я дуже дякую тобі за цей чудесний прямий ефір. Ми з тобою поспілкувалися сьогодні на дуже класні теми і побачили, що у нас навіть вибило на самому важливому моменті.
Мгм. Так.
Не знаю, не знаю, що там збережеться, але щось повинно зберегтися.
А я хочу теж подарувати один розбір або енергосесію, хто з яким запитом прийде, і приділимося. Е, пишіть мені слово ескорт е, повідомлення, е, і я проведу одній людині.
Вау.
Хто перший напише, одній людині безкоштовний розбір або енергосесію.
Клас, клас.
Дякую тобі за запрошення. Рада була з тобою ще раз поспілкуватися. А чого сердечка не лі- не летять?
Взаємно, взаємно.
Класи летять, е, ті...
О, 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 о!
О, летять. То, напевно, тільки, тільки в тебе, бо ти ведеш.
Мабуть, мабуть, ні, мабуть, всі ручки потрібно скласти якось отак. Він тоді, він тоді бачить. Ну, я знаю, що ось так, там, фейерверки, ось так, типу, клас. <laughs>
А ні, бачиш, не, не цей, не, в мене ні, в тебе.
Не хоче.
Все, супер.
Так, все. Дякую, дякую тобі за цей час.
Па-па.
Було дуже корисно.
Дякую, навзаєм, добраніч.
Па-па!